Стукаєм Господар, до Твоєї хати, просимо дозволь, нам заколядувати, Бо сьогодні в світі добра я новина, Марія пречиста, породила сина, бо сьогодні сьогодні в світі добра, я новина. Сина, Пастухам у полі зірка засвітила, родиця Боже, радість повістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра. Я причинища породила сина, в твоєму місті, в старинці старенькій, між волами тихо, спави сусмаленький, гановина добра, весвіто облетіла. Марія причиста, сина народила, щиро колядуймо, Бога прославляймо, і здоров'я, щиро всі бажаємо. Бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста народила сина, Бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста, народила